Частина перша. Основна необхідна інформація. Розділ перший. Природа Всесвіту. Дозвольте представити себе. Вітаю вас! Ми засновники. Давайте почнімо зі знайомства. Ми ті, кого ви називаєте богами-творцями. Лише невелика частинка нашої енергії надходить через цей канал. Нам складно проєцювати у ваш світ більше нашої енергії, ніж маленьку частинку себе. Саме тому ми віддаємо перевагу робити це за допомогою методу, відомого як телепатична передача. Завдяки такому методу більша частина нашої енергії якби завантажується в більш високу свідомість різних каналів. Вам важко зрозуміти відчуття нашого реального часу. Тим не менш, ми з'являємось на частоті дуже близькій до реального часу, оскільки маємо важливі повідомлення для людства. Таким способом ми приходимо сюди лише в кінці або на початку кожного великого циклу на Землі. Ви би сказали, що ми кожного разу відвідуємо свої експерименти, щоб подивитися, як йдуть справи. Цей всесвіт – експеримент. Зараз ви можете відреагувати на останнє висловлювання та заявити: «Я незалежна істота, створена за образом і подобою мого Бога. Я не експеримент». Ми розуміємо вашу реакцію, але тим не менш, цей конкретний локальний всесвіт, за яким ми доглядаємо разом з іншими групами богів-творців, є більшим експериментом, ніж будь-що інше. Скажімо так, божественність – це керівник експерименту, все інше нагадує університет, що створює комісію наглядачів для спостереження за науковою та дослідницькою роботою, яку проводить хімік у лабораторії. Університет фінансує вченого, але він рідко залишається наодинці зі своєю роботою. Образно кажучи, а можливо і буквально, завжди хтось стоїть за його плечима.
І отже, коли божественність дозволила нам створити людську форму, ми дуже старалися, хоча певною мірою діяли методом проб і помилок. Це був дуже амбіційний проект. Ми добре розуміли, як розширюється та розповсюджується Всесвіт і як він відтворює себе за допомогою форми та патерну. Ми повністю і детально розуміли універсальні закони та універсальні принципи. Тим не менш, ми знали, що зіткнемось із проблемою створення атомної структури, яка б в одному організмі поєднувала всесвіт вільної волі та всесвіт призначення, долі. Ми прагнули створити життєву форму або, точніше, творчу структуру, здатну заповнювати чуттєві механізми тіла, таким чином, щоб мати віртуальний доступ до всіх 12 рівнів творіння. Дозвольте пояснити, що ми маємо на увазі. Визначення щільності та виміру. Протягом читання усієї книжки ми будемо мати справу з щільностями та вимірами. Якщо ми говоримо про певні вібраційні стани, то ми будемо використовувати термін «щільність». А коли мова йтиме переважно про сферу існування, то будемо використовувати термін «вимір». У попередніх моїх роботах було детально описано характеристики кожної щільності та виміру. Нижче буде короткий опис, який легко зрозуміти. Проте, якщо не вдасться стисло надати розуміння цих концепцій, то моя рекомендація – це прочитати мою роботу «Життя на передовій», де більш ширше та детальніше описані та пояснені ці явища. У всіх наших посланнях ми будемо говорити про більш високі та більш низькі щільності та виміри. Визначення більш високий та більш низький стосується тільки певних частот, а не якості особистості або самооцінки. Більш високе не обов'язково краще, ніж більш низьке, воно просто значно ширше і всеохоплююче. Щоб допомогти зрозуміти наше сприйняття творіння, ми будемо використовувати різноманітні підходи та методи навчання, оскільки Земля має безліч взаємопов'язаних шарів вібраційних рівнів або щільностей.
Почнемо з першої щільності Землі. Грубо кажучи, це ваше царство мінералів – камні, скелі та геологічні шари, які ви знаходите в земній корі. Наступною є друга щільність Землі. Вона охоплює рослинний світ, життя, яке підпорядковується певним законам і принципам відтворення. До третьої щільності Землі відносяться тваринні форми та те, що можна назвати більш низькими людськими якостями, включаючи частини людської природи, які переважно займаються сексуальними інстинктами, розмноженням, інстинктами полювання та подібними аспектами. Наступна, четверта щільність Землі, охоплює світ більш високої свідомості та тоншого інтелекту. Живопис, музика, свідоме усвідомлення, уяву, творчість, те, що ви називаєте метафізикою і так далі. І нарешті є п'ята щільність Землі, яка охоплює форму ефірного тіла сяйва людини, яке в більшості випадків ще перебуває в потенціалі. У шостому розділі ми детально розглянемо характеристики форми п'ятої щільності. Опис щільностей з 6 по 12 буде й в інших частинах, оскільки це лише вступ до наступних розділів. Як істоти більш високої щільності досліджують Землю? Дозвольте пояснити про деякі речі, які стосуються труднощів, з якими ми та інші істоти більш високої щільності стикаємось, намагаючись поспілкуватися з населенням Землі. Більша частина інформації, яка передається людям, надсилається у вищий розум у вигляді енергетичних пакетів, які потім розсіюються і завантажуються у свідомий розум. Чому інформація надається саме так? Тому що існує феномен, відомий як так зване пониження. Ми понижуємось із нашої звичайної вібрації 12-го виміру. Наведемо приклад. У вас в електриці є понижувальні трансформатори. До них подається напруга високовольтних ліній електропередач, зазвичай 220 кВ. Трансформатори знижують напругу до 220 вольт у більшості країн і 110 вольт в деяких країнах Північної Америки. Тому, коли електрика потрапляє в розетку, вона в тисячі разів менша, ніж у високовольтних лініях електропередач, що отримують електрику з електростанції.
Так само і наша енергія передається у вашу електричну розподільчу систему. І щоб наші слова доходили до вас через цей голос і у формі, яку ви можете сприйняти, нашій енергії доводиться проходити через різні рівні пониження частот. Лише так ви можете зрозуміти і застосувати отриману інформацію на практиці. Інформація надходить енергетично, і її більша частина передається у невербальному контексті. Слова призначені для того, щоб задовільняти ваш логічний розум, щоб у вашій голові виникали відповідні зв'язки між отриманою енергією і повсякденним життям у тому, що ви називаєте тривимірним світом. Нам доводиться говорити англійською мовою. Інформація поширюється у книжковій формі, тому пояснювати терміни, які ми використовуємо у тексті, дуже складно, оскільки ми не ведемо діалог в реальному часі між вами та каналом. Одним із найбільших труднощів при передачі ченелінгових послань є семантика, лінгвістика або термінологія, тому що не кожна душа на землі чи десь ще, де використовується мова, однаково розуміють слова. Наприклад, ваше слово «знання» може мати інше значення для того, хто приїхав з іншої країни або належить до іншої культури. Саме з цієї причини ми будемо ретельно вибирати слова, а також повторювати, перефразовувати і уточнювати деякі представлені ідеї. Тому ми не будемо давати те, що ви називаєте основним посланням. Сподіваємось, що більшість читачів має певне розуміння науки, філософії та психології і що ви свідомо перебуваєте на шляху духовного розвитку.